І тепер хочу окремо приділити увагу. Окремо хочу приділити увагу такому функціоналу від Claude, як артефакти. Він доступний на всіх навіть безкоштовних тарифах, і перевірити, чи він у вас включений, ви можете в налаштуваннях. Та, для цього ми йдемо в аккаунт, Setting або налаштування, в залежності від вашої мови. І у налаштуваннях у нас є Show Prompt Suggestion як базове налаштування, да, чи показувати, запропонувати пропонувати якісь промпти вам, і Enable Artifact. По дефолту він включений, та, на випадок, якщо у вас його немає, то можете перевірити, чи він включений. Що таке артефакти? Це, по суті, Claude може візуалізовувати, да, або відображати код, який він вам запропонує. Тобто, як це може виглядати? Да. Може бути якась така візуалізація. Може бути якась така візуалізація. Може бути така візуалізація. От, по суті, коли ми говоримо, що Claude не вміє генерити картинки, там, не вміє генерити mindmap чи ще щось, Claude пішов просто іншим шляхом. Замість того, щоб робити сервіси для генерації, для всіх потрібних кейсів, та він зробив, так як у нього вже була можливість генерити код, він зробив так, щоб згенерований код міг одразу відображатися у браузері. По суті, він зробив як це? Інтерпретатор коду. Да? Ну, як і браузер, по суті, <laughs> задача браузера, та, це відображати якісь HTML, JavaScript документи. І так як ми працюємо в браузері, вони подумали, а чого б нам код, який ми згенерували, одразу не відображати. І це надзвичайно потужний інструмент, тому що він дозволяє вам будувати не тільки візуалізації, а й цілі додатки. Тому хочу пройтися зараз по основним кейсам можливостей, які дає артефакт. І знову ж таки порівняємо з ChatGPT. Наприклад, у нас є там Є якісь ідеї впровадження AI бізнес. І коли я прошу ChatGPT зроби візуалізацію цих ідей, він мені генерить якусь таку, ну, доволі абстрактну картинку, яка ніби і по суті, але нічого не зрозуміло. Так? А так як у ChatGPT є Custom GPT, я можу попросити Whimsical Custom GPT, та, який займається такими схемками, нарисувати. І він ту саму, да, ідею, той самий текст візуалізовує вже іншим чином, да, набагато зрозуміліше, набагато структурованіше. Але якщо ми підемо в Claude, да, і візьмемо ці самі ідеї, для того, щоб наглядно показати, я йому скажу: нарисуй картинку по цій інформації. Як бачите, Claude каже, що я не можу генерувати зображення, я не можу, я можу лише аналізувати. Тому це як один із воркараундів, ми можемо використовувати артефакт. Да, оцей артефакт — це функціонал, який дозволяє відображати код, по суті. Замість того, щоб просити у Claude згенерити картинку, ми можемо попросити його згенерити код, який візуально відобразить потрібну нам інформацію. Тому я його прошу: зроби візуалізацію даних з цього тексту за допомогою артефакту. Та я йому кажу: так, слухай, ти не лінися, в тебе є артефакт, класна штука, давай підключай всі свої <laughs> можливості. Ну. І він генерить код, як бачимо, цей код на React. Нам не обов'язково треба знати, ну, нам, в принципі, не треба знати код, не треба знати, що таке React. Нам треба тільки розуміти, що зараз відбувається, Claude генерить якийсь код, І за допомогою цього функціоналу артефакту він робить візуалізацію. За один промпт він нам зробив не просто візуалізацію, він нам зробив інтерактивний документ, який дозволяє нам да, так, дивитися, і мені, наприклад, набагато більше подобається саме ця візуалізація. От, тому це один із способів візуалізовувати даних. Декілька інших візуалізацій. Да, якщо я попрошу зроби інтерактивну презентацію курсу, я загружаю просто текст курсу, і він робить в форматі таких карточок. Далі. Якщо мені цей варіант не підходить, я можу попросити його зроби візуалізацію даних по курсу. Що я тут зробив? Я загрузив просто матеріали, план навчання і текстом. Да? І Claude проаналізував, скільки часу по кожній темі ми виділимо, вартість проєктів на ринку. Вся ця інформація зібрана просто з текстового формату презентації курсу. Інструменти курсу, які ми будемо вивчати, та він порахував автоматично години. От. І це, ну, надзвичайно круто, як на мене, маючи текст, він дозволяє нам дуже класно візуалізовувати дані, причому все інтерактивне. Як бачите, можу клікати, автоматично підтягуються дані. Раніше ж побудувати такі дашборди, це треба потратити було пару днів. Або підключати додаткові сервіси, типу Tableau, Power BI чи Looker Studio. От, зараз ви просто кидаєте текст і просите візуалізувати дані. Уявіть, наскільки по-іншому сприймається інформація, і ви сприймаєтеся як експерт і спеціаліст, якщо ви йдете до клієнта, до замовника, до керівника, до колег от з таким форматом даних, показників, а не просто 10 сторінок якогось тексту. Тому артефакт — це тільки такий дуже потужний інструмент, і це тільки початок. Наступне, тобто і такі інтерактивні майндмапи, інтерактивні дашборди можна будувати з будь-якого документу, в якому є текст. Тобто це може бути PDF, TXT, це може бути навіть HTML-сторінка і так далі. Наступне, наприклад, ми можемо попросити зробити анімацію. Зроби анімацію, візуалізацію процесу сходу і заходу сонця. І це один із класних способів пояснювати якісь речі, да, якісь складні речі показувати через просту анімацію і візуалізацію. От.
Знову пише код на React. Цей код, який потім дозволяє не просто генерити якісь зображення, а може навіть робити анімацію. Бачимо, у нас <laughs> сонце рухається, і є навіть якісь кнопки інтерактивні, і міняється фон та світанку. От, є кнопочка, яка працює. І ми можемо доробити, звісно. Ага, <laughs> пішов схід сонця, захід сонця. Покажи, добав в анімацію землю і її розміщення навколо сонця протягом доби. Так? Тобто таким чином, ще раз, ми можемо складні якісь концепти пояснювати дуже просто картинкою, бо один із принципів загалом якісного та такого пояснення, донесення інформації — це замість того, щоб розказувати довго, показати одною картинкою або одним якимось коротким відео. І штучний інтелект теж в цьому класно допомагає. І от він переробив, і тепер ми бачимо, як планета рухається навколо Сонця, як у нас міняється світловий день, тобто вечір, повністю доба відображається візуально. Ну і ми можемо довго з цим гратися, ми можемо додати назву пори доби, щоб вона відображалася, можемо додати якісь інтерактивні кнопки, тобто ми можемо не просто працювати з даними, ми можемо зробити от інтерактивний процес роботи з даними. І наступна логічна, да, можливість, яку дає Claude, це створювати повноцінні ігри. Наприклад, ми йому просимо: згенеруй гру «Змійка». І подивимося, наскільки Claude дозволить нам бути гейм-девелоперами. Він приймає запит. І буквально за 30 секунд у нас є <laughs> працююча гра «Змійка». Давайте попробую зараз клавішами, да? Наскільки вона дійсно працююча.
Та я можу керувати курсором, і у нас є повноцінна функціональна гра "Змійка". Я хочу, щоб ви просто взяли зараз паузу і усвідомили, що взагалі відбулося. Я написав один промпт, і у нас є працююча гра. Та, вона проста, да, але, блін, це 30 секунд роботи штучним інтелектом і, по суті, три слова для того, щоб згенерити повноцінну гру. Це дуже класна візуалізація, наскільки штучний інтелект допомагає і розширює можливості та нас, простих смертних. По суті, це перший мій досвід бути геймдевелопером. Ну, якщо так подивитися. І не знаючи взагалі, що цей код робить. Ну, але якщо мені потрібно, Claude мені може пояснити кожну строчку, що цей код робить, підсказати, як її поправити, або я можу просто з ним спілкуватися і, ну, і робити, правити і так далі. От. От. Я би радив дійсно поставити зараз відео на паузу і взяти собі пару хвилин, просто усвідомити можливості того, що дозволяє Claude Artifact. Ще один крутий кейс використання Claude Artifact і те, що зараз на даний момент Claude робить його більш потужним інструментом, ніж ChatGPT. Це на даний момент. А я думаю, що буквально місяць-два і ChatGPT теж винесе щось таке, щоб побити цей функціонал, але на даний момент Claude да, там, на крок попереду. І він нам може сильно допомогти в вивченні матеріалів. Наприклад, є у нас текстовий формат змісту першого модуля курсу по AI. І я хочу, щоб Claude допоміг мені в засвоєнні цього матеріалу. Я йому кажу: "Створи інтерактивний квіз". Квіз — це таке опитування на основі цих матеріалів. Я копіюю їм текст. І він створює, знову ж таки, React, да, такий компонент, React Widget. І Claude нам будує повноцінний квіз, який дозволяє Перевірити засвоєність цих матеріалів. Він сам створив опитування, варіанти відповідей і сам створив віджит, який дозволяє там вибирати питання, підсвічує правильно, неправильно, тобто повністю працюючий квіз, і все, що мені треба було написати, скинути інформацію і написати 6 слів. От. Бачите, він підсвічує правильно, неправильно. І в кінці навіть показує, скільки раз відповіли, і дає можливість проголосувати ще раз. От. Дуже корисна штука, і ви можете такі квізи створювати самостійно для себе, да, для того, щоб перевіряти свою інформацію. Ви можете взяти будь-яку книжку, будь-який PDF, будь-яку інформацію, яку ви хочете перевірити і засвоїти себе, закинути її в Claude і попросити створити опитування на основі цих матеріалів. І отримаєте квіз, який ви проходите. І не тільки для себе, ви можете робити це для інших, наприклад, там, для дітей своїх. Берете будь-яку книжку, яку вони зараз проходять, інформацію, за 2 хвилини робите квіз і перевіряєте їх знання. От. Як зробити для того, щоб поділитися цим, і це ще один з потужних можливостей артефакту, ви можете одразу опублікувати цей додаток, по суті, який ви розробили. Нажимаємо Publish and Copy. От, і йдемо в інший браузер для того, щоб перевірити, що дійсно працює, навіть якщо ви не авторизований користувач. От. Питання, чи можна отримувати, і все. Працюючий додаток. Тобто ви скидаєте будь-кому, і він працює. От. І, по суті, ви розробили веб-додаток, який доступний публічно інтернету будь-якій людині зараз. Да? Вітаю, ви стали веб-розробником. <laughs> Всього лиш за хвилину часу і одну фразу до Claude. І ще одна крута можливість — це те, що ви потім можете ділитися цими квізами. Тобто будь-хто, з ким ви поділився цим квізом, він потім може нажати Remix Artifact, і він може взяти його до себе в Claude і далі з ним працювати. Тобто, якщо хтось з вами поділився цим артефактом, ви можете його переробити під себе. І так само, да, тобто він відкрився в мене в іншому аккаунті. І, по суті, я далі можу з ним працювати, як доробляти, переробляти і так далі.
І ще один з найбільш сильних таких, да, кейсів використання артефакту і таких, які виносять просто мозок, це можливість розробляти додатки. Так як, по суті, Claude вміє генерити код і вміє інтерпретувати, да, і відображати його, як ми його побачили, робити його інтерактивним, працюючим, то чому б нам не створити якийсь додаток? І давайте попробуємо себе в ролі веб-розробника. Наприклад, в мене є додаток, якщо користуюсь MacBook, він всіх є, називається Notes. І я роблю скріншот його. І прошу Claude: розроби мені працюючий додаток для нотатків по цьому скріншоту. Тобто, по суті, зараз все, щоб <laughs> розробити додаток, потрібно зробити скріншот, візуальну частину, як має виглядати інтерфейс або фронтенд, і довіритися Claude в написанні такого сервісу. Проходить 20 секунд, і у нас є щось схоже на додаток. <laughs> У нас є додатки, він спарсив скріншота, як бачимо. Так. Текст, заголовок, дата. Є кнопочка "Редагувати", і коли я нажимаю <laughs> "Редагувати", то є можливість поміняти додаток. Тобто у нас є повноцінно працюючий додаток. Звісно, він працює поки що тільки в мене в браузері. Але я можу видалити, можу міняти текст, можу дату не можу міняти. Да? Але якщо щось не працює, наприклад, я йому кажу: "Зроби можливість редагувати дату запису". Та, і по суті, просто спілкуючись як з розробником, я говорю, що йому робити, і розраховую на те, що він зрозуміє і виконає. І він викатує другу версію додатку. Я нажимаю ОК, і тут є пікер, я можу виставити іншу дату. Можу зберегти, і це працює. Тобто, ще раз, <laughs> ми можемо його публікувати так само через Publish кнопку.
Перейти за посиланням, і в нас є працюючий додаток нотатків, який ми розробили за одну хвилину з Claude. Ну, я не знаю, для мене це щось, це дійсно якась магія. І, ну, для того, щоб, ну, без штучного інтелекту це розробити, це треба там, ну, не знаю, 3 місяці, півроку вчитися на розробника. От. Підписати код, піднімати середовище, де цей код запускати, процесити. І зараз це можна робити ось так. Це не робить, звісно, з вас веб-розробника, <laughs> але це дає можливість вам розробляти додатки повноцінні. Да? І ви можете потратити там пару годин в день і розробити додаток, який вам потрібен, повністю функціональний. От це інше питання, що потім вам треба, звісно, підключити базу даних, щоб воно зберігалося десь і так далі. Але, знову ж таки, це все може вирішувати з Claude, артефактом, і це тільки початок цього шляху, тому що Claude недавно тільки ці артефакти додав, і я думаю, щось подібне скоро буде у всіх інструментах AI, як у ChatGPT, Gemini і так далі. І саме прикольне, що Claude зробив це доступним безкоштовній версії, тобто кожен може з цим погратися, попробувати. Обов'язково спробуйте, потестуйте ці да, 5 типів таких створення mindmap процесів, даних з якогось текстового формату, з PDF, з опису, з книжки, візуалізація якогось процесу, пояснення з анімацією, створення веб-додатка з скріншота, як я показав, створення гри і квізів. Да? Ну, виходить 6 таких кейсів, які для мене найбільш практичніші і найбільш відображають потужність артефактів Claude.